Друзі, всім привіт! Оглянули та повністю перевірили ось такий гарнесенький Renault Megane один і п'ять дизель на механічній коробці передач з рідним пробігом двісті сорок дві тисячі кілометрів.
Так, ось так виглядає авто всередині, нічого не розірвано, все в гарному стані, окрім тієї трошки там сидіння, ну, зовсім трошки. Хтось сидів такий величенький. Ось так все ззаду виглядає, ручка ка пе пе, мультимедіа, пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів. Кермо не перешивалось, задній ряд сидінь виглядає добре. У нас все присутнє, окрім панорами. Стеля виглядає також непогано. Ось так тут все виглядає. Так, і багажник зараз покажу.
Так, ось так виглядає підкапотка. Мотор сам сухий. Лише ось цей патрубок, який на турбіну, е, він не плотно затягнутий або тут, мені здається, або тут, але скоріш за все ось тут. Так, і так все візуально сухо, тут ніяких підтікань я не бачу. Зараз ще на ямі ми подивимось все, але візуально тут все сухо. Ось так виглядає підкапотка. Болти в нас не зривалися. Ось вони. Так, і з цієї сторони так само. В принципі, що прибор нам і показав.